Чому живіт повний, а їсти хочеться? Всім вітання! Так чому живіт повний, а ситості немає? Подивіться це відео до кінця, і це вам допоможе розібратись, чому голод нікуди не зникає, навіть якщо ви з'їли перше, друге та випили компот. Запам'ятайте, голод, особливо після їжі, це сигнал організму, що з ним щось не так. Таким чином, ваше тіло може вказувати на наявність інсулінорезистентності, гастриту, на хронічне недосипання, на наявність проблем у роботі щитоподібної залози та гострий дефіцит важливих вітамінів та мікроелементів в організмі. І не потрібно заїдати голод після їжі шоколадкою та цукерками. Слухайте це відео і робіть правильні висновки. По-перше, зверніть увагу на склад вашої їжі. Ця причина може здаватись банальною, але зустрічається дуже часто. Можливо, у вас в тарілці занадто багато простих вуглеводів і недостатньо клітковини, білків та жирів. Ваш організм може недоотримувати необхідних макро- та мікроелементів, тому постійно просить їх доповнити. Далі. Випивайте свою норму води в день. Іноді спрага може сприйматися як голод. Коли ви відчуваєте голод, спробуйте випити склянку води і почекайте п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо почуття голоду пройшло, то це була спрага. І навчіться розрізняти емоційний голод від фізичного. Уникайте відволікаючих факторів під час їжі, сконцентруйтесь на самому процесі харчування, відкладіть всі гаджети. І останнє, перевірте стан вашого здоров'я. Постійне відчуття голоду, особливо після їжі, може вказувати на різні проблеми зі здоров'ям. А підтримати роботу шлунково-кишкового тракту ви можете, наприклад, з допомогою рослинних препаратів, які покращать ваше травлення, що забезпечить ефективне перетравлення їжі та поліпшить засвоєння поживних речовин, допоможе усунути неприємні відчуття після їжі, підтримує здорову мікрофлору у кишківнику, і одним з таких рослинних комплексів є STOMAROXIN ULTRA, що містить у своєму складі унікальну комбінацію рослинних компонентів, а саме екстракт насіння фенхелю, що має потужні спазмолітичні властивості. Він особливо корисний при закрепах, метеоризмі та інших розладах травлення. Екстракт кореня оману знижує кислотність і відновлює нормальну секрецію шлункового соку, покращує моторну активність шлунку і підвищує виділення жовчі, а також стимулює вироблення ферментів, необхідних для розщеплення їжі. Екстракт квітів ромашки зменшує запалення та заспокоює подразнені ділянки шлунково-кишкового тракту, допомагає розслабити гладкі м'язи кишківника і зменшує біль. Крім того, цей комплекс містить екстракт шишкоягід ялівцю, що має антисептичні властивості, допомагає боротьбі з патогенною мікрофлорою в шлунку та кишківнику. Екстракт трави люцерни, екстракт деревію, екстракт квітів календули. Як ви бачите, цей препарат містить лише натуральні компоненти, які підібрані таким чином, щоб м'яко усунути проблему у роботі шлунково-кишкового тракту і тим самим покращити перетравлення їжі, а також підтримати роботу імунної системи і сприяє виведенню шкідливих речовин та покращує психоемоційний стан людини.